Вітаю! Це подкаст «Вдосвіта. Головні події дня в футболі». дев'яте листопада сьогодні четвер, і, звичайно, про Лігу чемпіонів будемо говорити найбільше, але хотілося б розпочати про збірну України. Сергій Ребров назвав склад, який буде готуватися до матчу проти Італії. двадцятого листопада ця гра відбудеться, ключовий поєдинок у відборі до Євро двадцять двадцять чотири. І в цьому складі є цікавинки, їх небагато, але вони є. Хоч хотілося б розпочати саме зі збірної, тому що на Лігу чемпіонів це потім буде віддаватися. Ось там цікаві моменти є. Отже, не потрапили до складу національної команди, принаймні до основного списку, декілька футболістів «Динамо», такі як Денис Попов, Віталій Буяльський та Владислав Ванат, гравці, які виходили в попередніх матчах, які викликалися на попередні матчі. А також немає Миколи Шапаренка в команді. Але у Шапаренка була травма, він пропускав деякий період і навіть не міг викликатися на попередній збір, але знову його немає. Ну і немає, звичайно, що Андрія Ярмоленка, який травмований. Немає Сергія Кривцова, він теж травмований. Немає Богдана Михайличенка, який в... зараз без клубу, фактично він не тренується з основною командою «Динамо Загреб». І немає Назарія Русина, який викликався на попередній збір. Зате є захисник «Динамо» Владислав Дубінчак, який перший виклик отримав, так само, як і захисник австрійського «Ласка», колишній гравець молодіжної збірної України Максим Таловєров. Всі інші футболісти, ось кого б можна пригадати, то є. Є також Данило Сікан, але він не новачок, у нього вже шість матчів та один м'яч за національну команду є. Ну і найцікавіше тепер є Дмитро Різник із «Шахтаря», голкіпер, окрім Георгія Бущана та Анатолія Трубіна, Андрія Луніна не викликала. Андрій Лунін не грав в футбол, в принципі, з матчу проти Альмерії влітку. Потім прийшов Кепа Аррісабалага до Реалу, і Лунін перестав грати. Але потім стається Ліга чемпіонів. В цей же день, коли Луніна не викликали, він виходить в матчі проти Браги в Лізі чемпіонів через те, що на розминці Кепа отримав травму і не зміг взяти участі в цьому матчі. І вже на п'ятій хвилині пенальті у ворота мадридського Реала, який Лунін відбив. А потім в нього ще були певні моменти, коли він грав якісно, наприкінці матчу чудовий сейв виконав Лунін. Але загалом Реал мав велику перевагу навіть без Джуда Беллінгема та переміг з рахунком три нуль. Браїм Діас забив, який замінив Беллінгема в стартовому складі. Вінісіус Жуніор та Родріго також в цьому матчі відзначалися. Реал впевнено, потужно переміг. Знову ж таки, не в найкращому складі, не в оптимальному варіанті. І вийшов до наступного раунду турніру. Одна з тих команд, хто далі пройшов, це Реал, чотири перемоги в чотирьох матчах, все дуже спокійно та впевнено. А ось в іншому поєдинку Наполі не вдалося Уніон перемогти. На своєму полі Уніон перервав довжелезну серію без будь-якого результату, окрім як поразки. Тобто з літа, з літа команда всі матчі до цього програла. Перша поразка сталася, перш, остання не поразка була ще тоді, коли навіть Леонардо Бонуччі не був гравцем Уніона. Відтоді було дванадцять, чи скільки там? <laughs> Вже й важко перерахувати, так, дванадцять матчів без... дванадцять поразок поспіль. Зараз тринадцять матчів без перемог, але нічия на полі Наполі. За таких обставин це просто неймовірні результати. Уніон навіть може за Лігу Європи поборотися. З Брагою чому ні? Інший український голкіпер також грав цей день. Три м'ячі пропустив Анатолій Трубін в матчі проти Реала Сосьєдад. Три м'ячі, причому за двадцять хвилин. Але до голкіпера взагалі запитань немає, тому що сам Реал Сосьєдад виглядав набагато-набагато кращим за Бенфіку, і Бенфіка була просто жахливою знову. Знову поразка в Лізі чемпіонів, знову немає забитих м'ячів. Ні, забитий м'яч таки був, власне, вдалося відзначитися на початку другого тайму, але знову поразка, четверта поразка поспіль в групі з Інтером, Реалом Сосьєдадом та Зальцбургом, де Бенфіка була навіть десь претендентом на перше місце, і все дуже-дуже погано для Бенфіки. Зрозуміло, що Ліга чемпіонів закінчилася. Інтер виграв у Зальцбурга завдяки голу Лаутара Мартінеса наприкінці зустрічі, і разом з Реалом Сосьєдадом вони пройшли далі до наступного раунду. А ось Бенфіка буде боротися за те, щоб залишитися в Єврокубках. Нуль очок у команду, три очки у Зальцбурга. І е, в наступному турі Бенфіка буде грати з Інтером вдома, а в останньому турі вона буде грати з Зальцбургом в гостях. Там потрібно буде перемагати, якщо, звичайно, до того часу ситуація не вирішиться. Ну і може вирішитися ситуація з Рогером Шмідтом, а вже ж незадоволені його роботою. Наступний поєдинок у Бенфіки на вихідних дербі проти Спортинга, і якщо там не буде перемоги, то швидше за все Рогера Шмідта вже не буде в наступних матчах Ліги Чемпіонів. Ну а Інтер, про нього декілька слів потрібно сказати, дуже спокійно, традиційно спокійно переміг. Мають вони десять очок, так само як Реал Сосьєдад, і будуть перше місце розігрувати в останніх двох турах. А ще дві групи залишаються. Одна мало цікава, якщо чесно. Група, де Арсенал виграв у Севільї з рахунком два нуль. Після поразки від Ньюкасла важливо було відреагувати команді Мікеля Артети. Вона це зробила. Олександр Зінченко, ще один український футболіст, в стартовому складі не вийшов, але після перерви, одразу після перерви, тобто на другий тайм вийшов замість Томіясу. Арсенал мав перевагу в цьому матчі, ну і Довів цю перевагу Леандро Троссар та Букайо Сака забивали. Сака отримав пошкодження наприкінці матчу, але сказав Артета нібито, що все добре. А в іншому матчі групи П С В переміг Ланс з рахунком один нуль. Арсенал лідирує в цій групі, дев'ять очок має команда Артети, по п'ять у П С В та Ланса, два у Севільї, тобто Севілля може навіть до своєї улюбленої Ліги Європи не потрапити з такими результатами, але попереду ще боротьба, і навіть Арсенал не може собі нічого гарантувати, тому що була поразка від Ланса, а Ланс нібито не такий сильний суперник, як здавалося. Утім, це група така, де важко назвати дві сильних команди, важко навіть одну сильну команду назвати. А ну і, звичайно, головна подія – це група А. Група А, де Манчестер Юнайтед знову програв. Але говорити про поразки Манчестер Юнайтед, про невдачі Манчестер Юнайтед, це те саме, що ось кожного дня приходити до школи та ображати найменш слабку людину в класі. Всі так робили, а вже ж, або багато хто так робив, але це все навіть набридає тим, хто це робить. А Манчестер Юнайтед поступився Копенгагену. Ерік тен Гаг після матчу, до речі, ось його кожна прес-конференція – це щось таке дуже дивне. Але цього разу з ним важко було не погодитися в деяких моментах. Наприклад, те, що команда грала дуже добре до вилучення. На п'ятнадцять, на третій хвилині Расмус Гойлунд рахунок відкрив, на двадцять восьмій хвилині Расмус Гойлунд забив другий м'яч. І загалом, якщо в прем'єр-лізі цей двадцятирічний данець ще жодного разу не відзначився, то в Лізі чемпіонів в нього п'ять голів в чотирьох матчах і могло бути більше навіть. Манчестер Юнайтед грав добре, краще за суперника, і Тен Гаг назвав це ледь не найкращим відрізком в цьому сезоні. Але потім на сорок другій хвилині сталося вилучення. Маркус Рашфорд грубо зіграв, отримав червону картку, і після цього почали проявлятися традиційні проблеми Манчестер Юнайтед. Ця команда, ну, чого там шукати інші слова, слабка духом наразі. Сталося вилучення, і до перерви Манчестер Юнайтед два м'ячі пропустив, хоча вилучення було на сорок другій хвилині. Ельюнусі відзначився, і потім пенальті. Досить суперечливий епізод. Діого Гонсалвеш забив з пенальті, була гра рукою у Варана. Але потім почав звинувачувати Тен Гаг саме те, що ар... рішення арбітрів завадили його команді. Проблема в тому, що всередині другого тайму арбітр абсолютно такий же пенальті поставив на користь Манчестер Юнайтед. Теж була гра рукою, теж якісь сумніви були стосовно цього епізоду, але Манчестер Юнайтед був попереду. І це Копенгаген, так, в гостях, так, Ліга чемпіонів, але нібито мав би стримувати тиск суперника Манчестер, але на вісімдесят третій та вісімдесят сьомій хвилинах ця команда пропустила два м'ячі і програла. Манчестер Юнайтед знову програв Лізі чемпіонів.
В чемпіонаті також вистачає невдач, але в Лізі чемпіонів все набагато гірше, тому що три поразки в чотирьох матчах, лише е, три очки і четверта позиція. Тобто, яка мова про плей-офф Ліги чемпіонів наразі, тут хоча б в Єврокубках залишитись. Але зрозуміло, що турнірна ситуація е, досить сприятлива, тому що Копенгаген, який піднявся на другу позицію, має всього чотири очки, Галатасарай теж має чотири очки, тобто Манчестер Юнайтед потрібно вигравати свої матчі, і цілком ймовірно, що команда потрапить до наступного раунду, але вигравати свої матчі, де Манчестер Юнайтед лише одного разу переміг, не лише в Лізі чемпіонів, але зважаючи на усі ті проблеми, які є зараз у клубу, в команди, то це дуже складно розраховувати. Але дійсно, перший тайм до вилучення Рашфорда Манчестер Юнайтед грав дуже добре. І це плюс, але набагато-набагато більший мінус. Це, по-перше, результат. І, по-друге, навіть по-друге, результат, а по-перше, те, як команда реагує, відреагувала на невдачі та проблеми. Ну, так не має бути. І, і тому е, все, що говорить Тен Гаг, воно правда десь, але виправдання при цьому. А Баварія тим часом виграла два нуль, два один у Галатасарая, так, був гол наприкінці матчу. Все ж таки Гаррі Кейн забив чергових два м'ячі, там всі три голи були після вісімдесятої хвилини. Чотири перемоги у Баварії, і вона в наступному раунді ще одна команда, яка вже в плей-офф. Таких команд не дуже багато. Баварія, Реал Мадрид, Реал Сосьєдад, Інтер в середу вийшли. Ну і трохи раніше Манчестер Сіті, Ляйпциг також потрапили до плей-офф. Розв'язка буде вже наприкінці листопада, після матчу збірних і на початку грудня. А ми ж на сьогодні будемо закінчувати. Це був подкаст «Вдосвіта», головні події дня в футболі. Підписуйтесь на цей подкаст. До побачення.